Останній день тижня та початок нового буде дощовим та спекотним в Україні. Наступні 3 дні опади йтимуть на більшій частині країни. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 23 червня, дощі та грози вдень йтимуть майже на всій території країни. Суха погода буде лише у Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території вдень очікуються опади. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 28 до плюс 33 градусів. У північно-західних областях до плюс 28 градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс 16 до плюс 21 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 24 червня, дощі в цей день йтимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Похолодає у північно-західних областях від плюс 22 до плюс 25 градусів вдень. На решті території спекотно від плюс 26 до плюс 33 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 20 градусів. У вівторок, 25 червня, опади очікуються на більшій території країни. Суха погода буде у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму та на Закарпатті. А ось на решті території країни йтимуть дощі та грози. Вітер 5-10 метрів на секунду. Все також буде прохолодно у північно-західних областях від плюс 19 до плюс 24 градусів. На решті території від плюс 25 до плюс 29 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 19 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!